Вітаємо на каналі Знання для всіх. До вашої уваги нова вікторина «Коти і гроші». Умощуйтеся зручніше перед моніторами і починаємо. Отже, раунд перший – коти. Мером якого міста в Америці майже двадцять років був кіт? Відповідь: Кіт Стабс був мером міста Талкітна на Алясці. Скільки свійських котів живе на землі? Відповідь: близько півмільярда. Яка середня кількість кошенят у виводку? Відповідь: у більшості виводків від трьох до чотирьох кошенят. З очима якого кольору всі коти народжуються? Відповідь: всі вони народжуються з блакитними очима. Як звали першу і єдину кішку, яка побувала у космосі? Відповідь: Фелісет. З якою метою коти використовують хвіст? Відповідь: для підтримки рівноваги та, звісно, спілкування. Кішку якої породи в Таїланді дарують молодятам на щастя? Відповідь: корат. Який запах настільки огидний для кішок, що вони тримаються подалі від нього? Відповідь: кішки тримаються подалі від апельсинів. Яка частина кота така ж унікальна, як відбиток пальця людини? Відповідь: котячий ніс унікальний, як відбиток пальця людини. У якого американського письменника була кішка Катаріна, яка надихнула його на оповідання «Чорний кіт»?
Відповідь: Едгар Аллан По. Хто частіше буває ліволапим – коти чи кішки? Відповідь: коти. Кіт на ім'я Томмазо успадкував скільки грошей від своєї власниці, коли вона померла? Відповідь: він успадкував тринадцять мільйонів доларів. Який смак не відчуває кішка? Відповідь: солодкий. Якого кота прозвали ніжним велетнем? Відповідь: Мейн-кун. Як називається надзвичайний страх перед котами? Відповідь: айлурофобія. Яка частина тіла кішки може з'являтися і зникати? Відповідь: котячі кігті можуть з'являтися і зникати. Яку частину свого дня коти витрачають на догляд за собою? Відповідь: вони витрачають від тридцяти до п'ятдесяти відсотків свого часу на догляд за собою. Де народився зелений кіт? Відповідь: у Данії. У яких кішок висока ймовірність глухоти? Відповідь: у білих, чиї очі залишаються блакитними, мають високу ймовірність глухоти. Скільки пальців на лапках у кішки?
Відповідь: вісімнадцять пальців. По п'ять пальців на кожній передній лапі, по чотири пальці на кожній задній. Правда чи ні? Звичайна кішка може провести дві третини свого життя у вісні. Відповідь: правда. Яка домашня кішка була виведена, щоб нагадувати тигра? Відповідь: Тойгер – домашня кішка, схожа на тигра. До якої підродини котячих належить тигр? Відповідь: Пантеріни – підродина котячих, до якої входить тигр. Як звали першого клонованого кота? Відповідь: Ім'я цього кота було Сісі, що означає copycat або carbon copy. Скільки зубів у дорослої кішки? Відповідь: У дорослих кішок тридцять зубів. Якій богині кішці поклонялися стародавні єгиптяни? Відповідь: Бастет. Яка порода кішок відома своєю совиною зовнішністю? Відповідь: шотландська висловуха. Якого кота отримав як домашнього улюбленця художник-сюрреаліст Сальвадор Далі? Відповідь: Його вихованцем був колумбійський оцелот на прізвисько Бабу. Скільки відсотків кісток у кішки в її хвості? Відповідь: десять відсотків кісток. У якої породи котів окремі волоски, переплетені різними кольорами?
Відповідь: абісинська кішка має шерсть різного кольору. Як звуть кота Гомера Сімпсона? Відповідь: Сніжок. Як швидко можуть бігати домашні кішки? Відповідь: у середньому тридцять-сорок кілометрів на годину. Як високо може стрибати кіт? Відповідь: близько двох з половиною метрів. Скільки разів коти згадуються в Біблії? Відповідь: коти, на жаль, не згадуються в Біблії. Яка середня тривалість життя домашнього кота? Відповідь: дванадцять-вісімнадцять років. Скільки важив найважчий кіт у світі? Відповідь: Хіммі, кіт з Австралії, важив понад двадцять один кілограм. Яка найменша порода кішок? Відповідь: Сінгапура. Скільки вусиків у кішки? Відповідь: двадцять чотири вусики. Що робили стародавні єгиптяни, коли помирала домашня кішка? Відповідь: голили брови. Який найдавніший відомий предок сучасної кішки? Відповідь: Проайлурус, найстаріший відомий кіт, який виник приблизно сорок мільйонів років тому. Де найбільше потових залоз у котів?
Відповідь: на лапах. Скільки кошенят може народити одна пара кішок та їхнє потомство за сім років? Відповідь: близько чотирьохсот тисяч кошенят. Скільки м'язів у кота в кожному вусі? Відповідь: тридцять два м'язи. Скільки різних звуків може видавати кішка? Відповідь: сто різних звуків. Який католицький папа засуджував котів як зло? Відповідь: папа Інокентій восьмий. У якої породи котів немає хвоста? Відповідь: Менкс. Скільки років було найстарішому коту в світі? Відповідь: Кремпаф прожив тридцять вісім років і три дні. Яка нормальна температура тіла кішки? Відповідь: тридцять вісім — тридцять дев'ять градусів Цельсія. Як називається народний метод профілактики та лікування різноманітних захворювань за допомогою контактування з котами? Відповідь: фелінотерапія. Як звати найвідомішого українського казкового кота? Відповідь: пан Коцький. Раунд другий. Гроші. Де були створені перші в світі паперові гроші?
Відповідь: у Китаї понад тисяча років тому. Від якого слова походить термін долар? Відповідь: талер. Яка валюта є найдорожчою у світі? Відповідь: кувейтський динар. Яка найстаріша у світі валюта, що досі використовується? Відповідь: британський фунт стерлінгів. Яке походження символу для американського долара? Відповідь: від іспанського песо. Якою була найбільша за розміром банкнота у світі? Відповідь: сто тисяч філіппінських песо. Банкнота була більшою за аркуш паперу формату А чотири. Якою була найменша банкнота у світі? Відповідь: десять румунських бані. Купюра розміром двадцять сім цілих п'ять десятих на тридцять вісім міліметрів. Випущена в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, за розміром була не більшою за поштову марку. Хто створив першу кредитну картку? Відповідь: Diners Club у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Яка найдорожча монета у світі? Відповідь: срібний долар, розпущене волосся тисяча сімсот дев'яносто четвертого року. Яка валюта є найпоширенішою у світі? Відповідь: американський долар. Яке походження терміну економіка?
Відповідь: від грецького слова ойкономія, що означає керування домашнім господарством. Коли був встановлений перший банкомат? Відповідь: у Лондоні в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Скільки монет виготовляє американський монетний двір на рік? Відповідь: приблизно двадцять вісім мільярдів. Як називається валюта, що використовується в Європейському Союзі? Відповідь: євро. Як називається дослідження та колекціонування монет? Відповідь: нумізматика. Де була заснована перша у світі фондова біржа? Відповідь: Амстердам, тисяча шістсот другий рік. Де було засновано перший у світі сучасний банк? Відповідь: Італія, тисяча чотириста сімдесят другий рік. Коли вперше зафіксовано використання паперових грошей? Відповідь: у Китаї за часів династії Тан у сьомому столітті. Як називається валюта, що використовується в сучасному Китаї? Відповідь: китайський юань. Де вперше зафіксовано використання металевих монет? Відповідь: Лідія, сьоме століття до нашої ери. Як називається валюта, яка не забезпечена фізичним товаром?
Відповідь: фіатні гроші. Який термін позначає загальне подорожчання товарів і послуг? Відповідь: інфляція. Що таке загальне зниження цін на товари та послуги? Відповідь: дефляція. Як називається зниження курсу національної валюти відносно інших валют або до золота? Відповідь: девальвація. Як називається валюта, що використовується в Бразилії? Відповідь: бразильський реал. Яка офіційна валюта країни Еквадор? Відповідь: американський долар. Якою була перша децентралізована криптовалюта, створена в дві тисячі дев'ятому році? Відповідь: біткоін. Яка перша публічна компанія досягла ринкової капіталізації в один трильйон доларів? Відповідь: Apple. Як називалася валюта, яка використовувалася в Іспанії до євро? Відповідь: песета. Як називалася основна грошова одиниця в Нідерландах до введення євро? Відповідь: гульден. Скільки офіційних валют у світі?
Відповідь: близько ста вісімдесяти. Хто зображений на купюрі в сто американських доларів? Відповідь: Бенджамін Франклін. Хто є людиною на купюрі в один американський долар? Відповідь: Джордж Вашингтон. Як називається валюта, що використовується в Індії? Відповідь: індійська рупія. Як називається грошова система, у якій вартість грошової одиниці фіксується на певній кількості золота? Відповідь: золотий стандарт. Яка дилема виникає, коли валюта країни є світовою резервною валютою, оскільки вона повинна пропонувати достатньо валюти для задоволення світового попиту, але це може призвести до внутрішньої інфляції? Відповідь: дилема Трифіна. Як називають незаконний ринок, на якому товари чи послуги продаються без державного регулювання чи контролю? Відповідь: чорний ринок. Як називається валюта, яка використовується в Мексиці? Відповідь: мексиканське песо. Як називається інвестиційний фонд, який використовує стратегії високого ризику для отримання високих прибутків для своїх інвесторів? Відповідь: гедж-фонд. Яку назву має ринок, коли ціни ростуть, а довіра інвесторів висока?
Відповідь: бичачий ринок. А як називають ринок, коли ціни падають, а довіра інвесторів низька? Відповідь: ведмежий ринок. Як називається практика купівлі та продажу активів на різних ринках, користуючись різницею цін? Відповідь: арбітраж. Що таке акт купівлі-продажу цінних паперів на основі непублічної інформації? Відповідь: інсайдерська торгівля. Дякуємо, що були з нами. До зустрічі на наступних вікторинах.